Гречана каша, тефтеля і квашений огірок.
А ще хліб з твердим сиром, чай з лимоном та апельсин. На сніданок у дитячому садочку номер вісім. На сніданок відводиться двадцять хвилин.
Смачний.
Звичне меню, але з новими акцентами. Так, упродовж двох тижнів, граючись, доносить дошкільнятам інформацію про здорову їжу вихователька Ольга Ліщук. Це в межах проєкту «Тарілка здорового харчування».
І, і овочі.
Добре, а як сказати, які ті продукти для цієї? Ми намагаємося зробити акцент на певному смаку, на якомусь новому смаку. Ми робили ПХ печиво, печиво без цукру разом з дітьми, щоб вони бачили, які компоненти входять для приготування страви, як відбувається цей процес.
Упродовж двох тижнів проєкту до популяризації здорової їжі залучали й сім'ї, розповідають батьки Валерії.
Вона, наприклад, зараз почала більше любити пастилу. Хоча до того вона кожен ранок прокидалась і просила якусь цукерочку.
Ми вдома так само намагаємося підтримувати дану ініціативу і так само з раціону якби більш насичувати корисними продуктами.
Директорка дитсадка Оксана Денисова каже, проєкт не вимагав додаткового фінансування, лише більшої уваги до звичних страв у меню.
Діти їх обговорювали і протягом дня говорили про одну важливу тему. Чи то є вітамінний день, чи то є фруктовий день, чи то є день круп'яний. Йшли на допомогу батьки, які до тематичного дня приготували діткам і вітамінні набори.
Дитяча лікарка-гастроентерологиня і мати дошкільняти Зінаїда Ковтун каже, на меню в садочку звертає особливу увагу.
Те меню, яке я читаю, я вважаю, що воно абсолютно відповідає тарілки здорового харчування. Там є правильне поєднання вуглеводів, овочів, фруктів.
Меню для садочків, розповідає спеціалістка з харчування Департаменту освіти та науки Хмельницької міськради Ольга Гура, розроблялося відповідно до вимог Кабміну, дотримувалися його і впродовж реалізації проєкту.
Це все було в межах меню, просто була проведена робота з батьками, з дітками, з педагогами, з вихователями, де хотілося діткам наголосити, що потрібно їсти овочі, фрукти, це корисно, це кольорово, це гарно. Є різні види круп, які дуже смачні, різні види каш.
Проєкт «Тарілка здорового харчування» в садочках громади реалізовується вперше. Раніше його практикували лише у школах, розповідає начальниця відділу дошкільної освіти Наталя Бабій. Каже, він охопив усі п'ятдесят три заклади дошкільної освіти Хмельницької громади.
Наразі близько семи тисяч дітей відвідують заклади освіти, тому участь прийняли у даному заході всі. Головною метою нашого проекту було популяризація здорового харчування серед наших дошкільнят.
Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.